Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов другий місяць, як ми обирали монети для портфеля новачка на 100 доларів. Хто не бачив перше відео з вибором монет для даного портфеля, посилання буде в описі. Сьогодні ми поповнимо портфель ще на 100 доларів. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць. Отже, як бачимо, загальний результат по портфелю плюс 28%. Досить непоганий вийшов результат за цей місяць. Більшість монет показали гарний ріст. Найгірше себе показала знову монета Litecoin плюс 3%. А найкраще цього разу монета DOT плюс 44%. Сьогодні ми вже не будемо купувати всі монети на однакові суми, а в кожну проінвестуємо різні суми. Це ви побачите трохи пізніше на етапі покупки на біржі Bybit. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах. А ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційні сайти виробників холодних криптогаманців та офіційного реселера ключів безпеки UBK в Україні з купоном на знижку в 3% можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. А зараз давайте коротко розглянемо графіки обраних монет для покупок. Перейдемо на сайт TradingView та відкриємо графік першої з монет Litecoin. Всі монети ми будемо розглядати з точки зору довгострокового інвестора на денному таймфреймі, так як наш горизонт інвестицій рік, може трошки більше, з орієнтовною фіксацією портфеля на наступному бичому ринку на початку 2025 року. За цей місяць ситуація на монеті Litecoin майже не змінилася. Монета знаходиться в зоні накопичення, від попереднього піку в просадці на 83%, від свого дна 2022 року відросла вже майже на 73%. Друга монета Оптимізм показала гарний результат за цей місяць. Від найвищої своєї ціни 3 долари 30 центів зараз в просадці на 35%. Від дна відросла вже на 84%. За цей місяць пробила два своїх попередні супротиви на долар 81 цент та 2 долари 7 центів. Зараз основна зона супротиву знаходиться на 2 доларах 70 центах. Третя монета DOT також показала непоганий результат. Як на мене, дана монета все ще знаходиться в зоні накопичення. Від попереднього піку в просадці на 87%, від свого дна відросла вже на 88%. Четверта монета Atom також показала непоганий результат. Зараз від попереднього піку знаходиться в просадці майже на 76%. Від свого дна відросла вже на 74%. За цей місяць Atom пробив свій супротив на 10 доларах 10 центах. Зараз зона супротиву знаходиться на 12 доларах 80 центах та 15 доларах 15 центах. І остання монета з нашого портфеля – це Aptos. Неодноразово вже розглядали дану монету у різних портфелях. Хоч монета й нова, один стрімкий ріст вже по ній був. Від того пікового значення зараз монета в просадці майже на 61%. Від свого дна відросла на 66%. Зараз зона супротиву знаходиться на 9 доларах 20 центах.
А зараз давайте перейдемо на біржу Bybit і купимо обрані 5 монет. Перша монета буде Litecoin. Купляти будемо по маркету на 30 доларів. Друга монета Optimism. Дану монету цього разу купуємо на 15 доларів. Третя монета DOT. Також купуємо тільки на 15 доларів. Четверта монета Atom. Купуємо на 15 доларів. І п'ята монета Aptos. Дану монету купуємо на 25 доларів. Давайте тепер перейдемо в історію торгівлі і занесемо всі покупки до Google таблиці. Вносимо суми покупки та ціну відповідної монети. Дані беремо з історії торгівлі Bybit. Інвестиції в монету Litecoin збільшуються до 70 доларів, прибуток становить 2%. Інвестиції в монету Optimism збільшуються до 55 доларів, прибуток 26%. Інвестиції в монету DOT збільшуються до 55 доларів, прибуток 29%. Інвестиції в монету Atom збільшуються до 55 доларів, прибуток 23%. І інвестиції в монету Aptos збільшуються до 65 доларів, прибуток становить 10%. Минулого разу ми ж використовували для моніторингу портфоліо трекер сайту CoinGecko. Він мені не дуже сподобався, тому використаємо цього разу сайт CryptoRank. Із усіх сервісів, які я тестував, даний трекер мені поки що подобається найбільше. Посилання для моніторингу даного портфелю я додам в телеграм-групу. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфелю на 100 доларів через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.